Тренди в макіяжі, які я просто не розумію. Перше — це праймер. Він абсолютно нічого не змінює, а макіяж тримається так само, а іноді навіть гірше. А той бронзуючий ефект зникає одразу після тонального. Друге — робити брови перед тоном. Боже, як ви це робите? Після нанесення тону мої брови завжди стають білі, як би я не старалася їх оминати. Третє — наносити тон пензлем. Я навіть купила дорогий спеціальний пензлик. І що? Виглядає жахливо, лишаються смуги, і все одно треба проходитись спонжем. І виникає питання: ну то чому не нанести одразу спонжем? Це економія часу і грошей одночасно. І так само з консилером, не розумію. Далі желейні рум'яна або тінти. По-перше, вони зразу роз'їдають тон. По-друге, лягають плямами. По-третє, якщо переборщити, то виправити це майже нереально. Одні мінуси та жодних плюсів. І, як кажуть, last but not least, сяюча пудра під очі. У мене жирна шкіра, і такий ефект я отримую вже через півгодини. А робити це спеціально немає сенсу. Швиденько змиваю цей жах, а ви діліться, які тренди ви не розумієте.